Вітаю вас, друзі! Мене звуть Володимир Воротняк і ви на моєму каналі. Сьогодні ми виїхали на Дніпро задля того, щоб половити окуня. І по суті, в нас має бути сьогодні дуже непогана риболовля. Адже, як показала практика, окунь клює і навіть непогано. Єдине, що вітерець, ви, мабуть, що чуєте, що задуває трошки, буде нам заважати, але я сподіваюся, що він не сильно повпливає на нашу сьогоднішню риболовлю. Після ловлі жереха, якого ми зловили в кількості і в якості, якщо ви не дивились цей відос, то зараз у підказочці вам він вилетить. Ми вирішили спробувати половити на лайтову снасть, і перші закиди почали приносити рибку. Окунів ми зловили з двох закидів два, і я бігом прибіг для того, щоб з вами привітатись. А на що буду ловити, зараз я вам покажу. У мене сьогодні в руках Фінеза UX до 15 грамів, 832, Daiwa Exist 3000 і намотаний тут Durasensor 0,3, восьмижилка. Дуже крутий шнурок, мені він надзвичайно подобається. В нього і виліт крутий, і дуже класно він тримає. Дуже класно він тримає, адже 8 жил на діаметрі 0,3, ну це просто дуже-дуже круто. Ну і ось приманочка. Ви всі добре її знаєте. Це Віпо 2,8 на волівському вольфрамчику. Зараз стоїть 10-грамовий вантажик, але будемо змінювати, враховуючи глибину, силу течії і т.д. і т.п. Ну і звісно, другий комплект в мене також стоїть. Це Argenta UX, якою я ловив жереха, але я думаю, що вона нам сьогодні не дуже буде потрібна, хоча я її не розкладаю, хай буде під рукою. Ну а зараз давайте будемо вже стартувати, тому що окунь, як то кажуть, сам себе не зловить. Погнали! Хто? Ай-яй-яй-яй-яй. Який сход неприємний. А щось було таке непогане, досить непогане. Нічого, а зараз ще неодмінно зловимо.
О, одразу покльовка. І добрав. Ха-ха-ха-ха-ха! А давай нам сюди. А що у нас сюди? Слухай, це окунь. Це окунь, і це окунь дуже крутий. І я зрозумів, в чому прикол. Я зрозумів, в чому прикол. Принаймні, мені здається, що я зрозумів. Ти що? Друзі, чудова історія. І якщо все буде відбуватись так, як я собі задумав, це буде дуже-дуже класно і надзвичайно цікаво для вас. Це, думаю, окунь. Давайте дивитись. Так, це окунь, і подивіться, який. Дуже-дуже крутого розміру. Дуже крутого розміру окунець і з надзвичайно далекої дистанції. 14 грам вольфрам в мене стоїть. І на самому викиді клюють ось такі окунці. Це вже третій. Попередніх двох я не зняв, але я думаю, що будуть наступні два і більше. Окуня відпускаємо, а самі продовжуємо ловити. А! А! <laughs> Ні, ну ти ба, що відбувається, а? Оце так діло. Оце так риболовля. Четвертий закид поспіль, четверта риба. І прям не знаю, як охарактеризувати свої емоції. Вони дуже і дуже позитивні. Прям можна, не знаю, сказати, що це така міні-роздача. Сподіваюся, що так далі і продовжиться. І це окунь в нас, да, мабуть, що? Це ж у нас окунь. Чи хто? Правильно, це в нас окунь і ніхто інший. Подивіться, який розмір. Подивіться, який красень. Чудовий. Просто як з картинки. Кирюха, дивись.
Ух ти! На віпо взяв на 2 дюйми. Клас! Відпускаємо. Відпускаємо тебе, друже. І можна вже дещо цікаве сказати.
Сущий ты потрох, блин.
А? Чекай, чекай. Ух, яка покльовочка. Класна. І... А, ще одна. Йоханий ти бабай. Два рази, два рази тюкнув. Не добрав. А на третій добрав. А на третій добрав, друзі мої. На третій раз окунь добрав. Просто шикардос якийсь. Якась роздача окуня надзвичайно приємна. Тому що, з іншого боку, роздачі окуня неприємною бути не може апріорі. Ох, який розмір чудовий. Не супер дебелий і не супер малий. Якраз середняковий такий, як треба. Ням, ням робить. Оп, давай. Давай, друже. Дякую, що клюнув. Оце так роздача. Оце так роздача. Є. О, нарешті, нарешті зловив. Тільки-но вітерець трошки попустився, і одразу сталася клювака, і можна було її нормально помітити. Досить непоганий окунець, стоїть на тій самій місцинці, де і попередні також клювали. І взяв він дуже-дуже з великої відстані від берега. Подивіться, який красень. Подивіться, який красень. Ну, як з картинки. Розмір невеличкий, але я думаю, що зараз буде більшенький. Окуню кажемо дякую. Поправляємо приманочку і робимо закид.
Туди його якомога далі. І коли вітер боковий, друзі, є велика проблема в тому, що під час закиду видуває петлю. Необхідно, от як тільки приманка зловила воду, одразу вимотати слабину, оцю дугу, і покласти шнурочок на водичку, щоб у нас була максимально рівна лінія. В процесі проводки ця лінія вирівняється, звісно що, але щоб вона була максимально рівною під час початку цієї проводки. Ой, господи, що ж вітер, тільки що ж не було його, бачите, яка погода. Так, давай, дно, раз, і погнали. Плавнісінько ведемо і робимо зупинки. Зараз під час такого вітру і такої погоди досить проблематично контролювати приманку на далекій відстані, але нам обов'язково треба це зробити, тому що інакше риби не буде. І от я можу вам сказати, що на цій проводці риби також не буде, тому що... От тільки сказав і одразу покльовка. Зараз, зараз, зараз доберемо. Зараз доберемо. Він досить, досить м'яко клює, не з супер подачі. Не з супер подачі, хоча доволі активно. Він, ну, скажімо, без удару, без оцього хачамай. Він, типу, супроводжує приманку і її наче як вдихає. Як покльовка, звісно, що це можна зрозуміти, але не суперудар. Так. Ще разок. Ох, як гарно полетіло. От зараз, по ідеї, на перших же метрах проводки має бути окунь. Так, кладемо шнурочок на воду. І зараз сподіваюся, що все буде.
1 hour later.
Скільки я на тебе чекав, чудовий окунець, і дочекався. Дуже давно не було покльовки, так класно стартанув. З кожного закиду покльовочка, а потім навпаки. Лише пересування берегом і пошук. Так, цей розмір наче більший за попередній. Теж традиційно з самого викиду взяв. І неодмінно треба його дістати і показати вам, друзі. О, вітерець задув. Правильно. Правильно, а як же? Що там таке? Ой-ой-ой, який нарядний. Який нарядний окунь, друзі. Тільки подивіться. Подивіться, який красунчик. Я давно таких не ловив. Ху-ху-ху-ху, який. Подивіться, який розмір, друзі. Ну, 300 плюс. 300 плюс і бере. Теж доволі впевнено. За верхню щелепу. Гачечком пробило. Але це не біда. Йому пощастило, ми його, звісно, що відпустимо. Ух, який розмір, подивіться, чудовий. Ух, кайфовий окунь. А коли з самого викиду на делікатну снасть виваджування надзвичайне. Давайте його випустимо. Опа, і булька. І пішов. Традиційно помахаємо ручкою і скажемо: приходь до нас.
1 hour later.
Фух, який вітер задуває. Як же ж ти задовбав цей вітер? Ну, з самого ранку. І подивіться, друзі, які пориви. Пориви такі серйозні. Пориви до 7, до 8 метрів. А може навіть і більше. Хочеться комфорту, але де ж його взяти? Природа щось цієї весни нам не асоціюється з комфортом. Доволі вітряно, холодно, ще й риба п'є кров. Але навіть за таких умов ми можемо її знайти, зловити. І це чудово. Так, відійшов знов окунець.
Відійшов окунець, то відійшов, то підійшов. І так буває, декілька закидів робимо, декілька покльовок одразу і з добираннями, з усілякими розкладами, а потім півгодини тиша. От, кружляє він в пошуках здобичі і час від часу потрапляє в зону досяжності нашої приманки. Тож необхідно теж віялом кидати, стояти. І, можливо, навіть трошечки і зміщуватись. Он я змістився і одразу цього красення зловив. Фу! Цікава погода. І сонце, і свинцеві хмари. Така більш осіння історія. На весняну не дуже схожа. Скільки я чекав на тебе. Скільки я чекав і дочекався. Насправді, друзі, старт сьогоднішньої риболовлі був дуже крутий. І я думав, що вся вона буде проходити під знаком мегароздачі. Не так сталося, як гадалось, але тим не менш періодично рибку можна зловити. Ми зробили невеличку перерву, тому що і вітер сильно задув, і дощик почав накрапати. Ну а після цієї перерви вон перші закиди принесли. Принесли окунця, хотів сказати. Ні. Принесли ці закиди судачка. Маленького. Щось у нього на плавці не те. Ну, нічого, головне, що живий залишився. І бачите, ледь-ледь взяв. Дрібненький судачок. Хоча краще дрібненький, ніж взагалі ніякого. Давай, пливи. Так, а я взагалі-то на окуня розраховую. Підводячи проміжні висновки, можу сказати, що активність окуня в день була ніякою. За 3 години десь ловлі ми зловили всього лише 2 рибки, і це, ну, можна сказати, не результат. Він поклював непогано з самого ранку, поклював потім перед обідом і одразу після того, як почався вітер, кльов вщух. І от зараз на вечір починає десь якось він проявляти свою активність. Я сподіваюся, що судачок і окунь, які були щойно, не останні за сьогодні, і ми будемо намагатись зловити ще. Але ви бачите, яка погода. Тут невідомо, чи вдасться нам доловити, чи ні. Але принаймні ми спробуємо. Так що палку в руки і погнали.
На небі дивіться, які хмари дощові. І вон видно, що над Києвом дощ іде. А у нас ну, вітерець ущух. І хочеться вірити, що дощу не буде. Але тут може бути як в плюс, так і в мінус. Треба бути обережним <laughs> зі своїми бажаннями і зі своїми прогнозами. Дивно, що риба не клює. Вже, мабуть, годинки за три у нас було декілька покльовок і все. Треба неодмінно чекати вечора. І було б непогано, щоб нам погода не зіпсувала цей вечір. Тому що половити дуже хочеться. А судак і окунь разом з жерехом на вечір мають виходити. Вже перевірено. Перевірено напарником. О, це окунець. Окунець. Тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. Тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. І непогано він. Непогано він тіліпається. Давно вже не було покльовочки, і ось вона є. Находили, наплакали, намучились. А ну, я думаю, що це окунець. А може і судак, важко сказати. Ну що, судак чи окунь, а? Як думаєте? Правильно, це окунь. Йоханий бабай, який красень. Прям шикардосний. Подивіться, як з'їв. Віпо заковтнув прям. О! Хе-хе-хе. Слухай, він пісяє досі. Це ж треба? Окунь, ти що? Ти ж мав вже віднереститись 100 років тому. Але ж розмір гарний. Дякую, друже, що клюнув. Все, втопив його. Поплив. Поплив окунець, а ми будемо продовжувати.
Дуже давно не було покльовки, і нарешті вона таки сталася. Я так розумію, що на вечір підійшов окунець, хоча це не точно. Я хотів би в це вірити, але може бути по-різному. Як не крути, це перша покльовка, там з двох закидів буквально. Я зробив ну, такий легенький перекур і десь півгодинки відпочив. Ну і за цей час, мабуть, щось змінилось. Ну і, власне, зараз вже під вечір іде час, і ну, наразі дуже актуально поїсти б рибці перед сном.
Ну, все в шеві взагалі, чесно кажучи. Зараз пташки навіть.
Опа! Бляха-муха! Ох, яка покльовка!
А вихід бачив?
Виходу не бачив, але покльовка була чудова. Друзі, є!
А вон там молодий.
Є! Ой, добрав! Добрав і повис. І теж непоганий розмір. Теж непоганий розмір. Да, на вечір починає потрошечку риба активуватись. Ох, окунець чудовий. Виходить так, що ми зачепили кінець вранішнього кльову, і зараз починається вечірній. Ой-ой-ой-ой. Який чудовий окунець. Да, відпрацьовує фінка UX шикарно його. Ну, іде наш окунець. Та, окунець. <laughs> Знов. Ти бачиш? А що в нього з плавцями? Подивіться, друзі, вже другий судачок поспіль, якась у нього є лажа з плавцями. Це не добре, я так думаю. Я вже звик до того, що клюють окуні, так що судачок здалеку поводить себе плюс-мінус так само. Тому і не розрізнив. Ну, судачок, дякую тобі за покльовку. В тобі не вистачає, мабуть, 2 кіл. Іди, іди набирай. В тебе є така можливість.
О! О! А хто це в нас? Ай, зійшов! Йоханий ти бабаян, ну! І таке щось чарівне було. Це окунь більш за все. І не маленький, не маленький. Але зійшов, ти диви. Ех, неприємно, але нічого не поробиш. На вечір почала рибка активуватись. І зараз треба не марнувати часу. Ловити, ловити, ловити і ще раз ловити. Опа, туди його.
Зрізав мене. Зовсім,
Як мій малий каже, фіня.
зовсім напільник. Кримінальний.
О!
О, о.
Тільки зловив дно.
Ну і Вовчика, дуплет, друзі.
Тільки, тільки зловив дно.
І пішла тема. Так, судачинка.
Тільки зловив дно, прикинь.
Угу. Ну, підійшов одразу, бачиш.
У, друзі. Ух, друзі, це тільки-но зловив дно.
Це означає, що його там дофіга підійшло.
Одразу покльовка.
Це точно.
Тягну судака і подивіться вже на який комплект. Це вже в мене Аргента. Аргента UX. І саме тема перейти в наступний відос. Якщо так воно вдалося зловити, це означає, що ми перемикаємось наразі з окуня на судака. А якщо ми вже будемо ловити судака, це вже буде зовсім інший відос.
Ох, ніфіга собі кабан.
Да ну, який же ж то судак! Друзі, це йоханий бабаян! <laughs> Друзі, який може бути судак? Подивіться. Унція вольфрам, 3,6 віпо. З самого викиду подивіться, який окунь. Ви тільки-но на нього подивіться. Це супер кайф. А ти кажеш судак. Фух. Ми, звісно, що його відпустимо, але я думаю, що продовження буде в наступному відосі. Давай. Окунець, дякую.
Який же ж ти красень. Ну, скільки там, грамів 600?
Ну, пів кіло точно.
Ну да. Крутий розмір. Друзі, ну закінчилась сьогоднішня риболовля, і вона закінчилась і почалась одразу наступна. Зараз ми закриваємо сьогоднішній день, закриваємо окунів і закриваємо на мажорній ноті. Ви бачили тільки що, який кабасик влетів. Я думаю, що буде доречно зараз перейти на ловлю судака і половити ввечері на Дніпрі під час подачі води, адже її тільки-тільки почали давати. Я думаю, і я майже впевнений, що я заслуговую на вашу вподобайку під цим відео, і обов'язково пишіть коментарі, що ви ловили цього року. Не забувайте підписуватись на мій канал і не забувайте тицяти на дзвіночок, щоб не пропускати подальші відоси на моєму каналі, які будуть просто зараз. З вами був Володимир Воротняк. До зустрічі тут. Just now.